Український письменник Олекса Воропай колись писав: «Звичаї – це те, що об'єднує окремих людей в один народ, в одну націю».
У Межовій на Дніпропетровщині працює розмовний клуб української мови. Щоп'ятниці тут збираються місцеві та переселенці. Олена Васильєва 2 роки тому переїхала до громади з Покровська. Жінка розповідає, долучилась до занять, щоб удосконалити свою українську.
Саморозвиток – це дуже важливо для кожної людини в будь-якому віці і при будь-яких обставинах. Так складалося, що ми на роботі спілкувалися російською мовою, але в побуті у нас україномовна родина.
Анна евакуювалась з Покровська у 23-му році. Каже, окрім мовних навичок, покращує знання української культури.
Бо тут все українське, тут розмовляють українською, пісні українські, традиції, звичаї. Це важливо завжди, бо українська мова, вона у нас всередині.
Долучилась до ініціативи і межівчанка Валентина. Для неї цей клуб то не лише про мову, а й про відновлення історичної пам'яті та зміцнення ідентичності.
Це актуально, особливо на даний час, тому що до початку, мабуть, повномасштабної війни ми сприймали не так нашу історію.
Модерує розмовний клуб місцева бібліотекарка Тетяна. Розповідає, ідея з'явилась ще у 22-му році, однак втілити її вдалося лише у жовтні 24-го. Основною метою була інтеграція внутрішньопереміщених осіб у життя громади та покращення знань української мови.
У нас багато переселенців, людей із Покровська, із інших громад, з Мирнограда. І це з більшості свої російськомовні люди. І їм інтегруватися в громаду буде легше тоді, коли вони будуть вільно володіти українською мовою. Є люди, які тут прожили все життя, але говорять російською мовою.
Модераторка каже, план занять розроблений на рік. Сподівається, що попри наближення фронту, розмовний клуб працюватиме у звичному режимі й надалі. Антон Сіренко, Сніжана Салівон, Суспільне новини, Дніпро.